Студія, яка подарувала нам фільми «Залізна людина», «Капітан Америка», «Тор», «Месники». Тепер дарує нам цілу галактику.
Я був іще пацаном, коли покинув землю. Я й гадки не мав, що приготував для мене Всесвіт.
Всьому світу загрожує страшна небезпека. І ви наша остання надія.
Потерпимо одне одного, напарнички.
То ви мені кажете, що доля 12 мільярдів людей у руках волоцюги, двох злодюжок, вбивці і маніяка?
Як на мене, невеселий розклад.
Цього літа
Ми не будемо чекати, поки зло винищить мільйони невинних людей.
Нащо тобі це потрібно?
Тому що життя дало нам унікальний шанс. Хто захистить галактику, як не ми?
Ну тоді веди нас.
О,
усі герої з чогось починали.
У мене є план.
У тебе є план?
Принаймні, в мене є частина плану. Твій сміх фальшивий.
Аж ні разу.
Кажу, фальшивий.
Я є Грут.
Дякую.
О.
Від Marvel. Вартові Галактики.
Що це таке?
Це бомба.
Отак валяється під ногами?
Я вже кладу її в коробку.
А чим коробка допоможе?
Ти просто хочеш зіпсувати весь кайф.
З 31 липня у 3D.